Привіт всім, з вами Жовток, і в цьому відео буде 5 цікавих речей для дому, для домашньої майстерні або просто для майстерні. І в цьому відео я розповім про цікаву систему організації, про дві електровикрутки для маленьких гвинтиків і побільше, про Type-C паяльник, який може живитися навіть від павербанку, і клеєвий акумуляторний пістолет. Доволі корисні штуки саме для дому. Тож починаємо. Якщо це відео вам сподобається, будь ласка, напишіть коментар, це дійсно дуже допомагає і самому відео, і каналу, і таким чином я зрозумію, що ця тема для вас цікава і буду далі її знімати. Є ще багато чого цікавого, ті ж кейси, маю багато цікавого інструменту, який корисний у повсякденні. І почну, напевно, з найкорисніших речей саме для дому, це будуть викрутки, але не звичайні, а електровикрутки. І почнемо, напевно, з маленької викрутки, прецизійної, тому що в будинку нам досить часто трапляються різні речі з малими гвинтами. Там ноутбук розкрутити, почистити, там якісь батарейки вставити, щось просто полагодити, то нам для цього знадобиться якась викрутка. І якщо просто вам <laughs> ліньки буде крутити багато, а тим паче, якщо ви майстер, де потрібно багато чого крутити, збирати, наприклад, то класний варіант саме взяти електровикрутку. У мене було їх кілька, і саме до цієї я прийшов. Це викрутка, електровикрутка від Wiha або Xiaomi, вони ідентичні. В неї в комплекті 24 біти, 6 із них такі подовжені, найпопулярніші. Це насправді дуже-дуже круто, тому що ми в будь-яке поглиблення можемо підлізти цією бітою. І сама викрутка дуже крута насправді, живиться від акумулятору і заряджається по Type-C. Насправді оце зараз, що всі пристрої переводять на Type-C, це просто супер. Неймовірно зручно, будь-який кабель, у мене по суті один кабель, ну чи два там, для телефону, для ноутбуку, це обидва Type-C, і я все можу ним заряджати, навіть викрутку. Звичайна конструкція, максимально проста, просто дві кнопки, які викручування, ну тобто закручування і викручування. Потім є дві швидкості, ну тобто, точніше одна швидкість, просто різний крутний момент. На одиничці це можна менший, а двійка це наскільки вона може, ну, доволі важко зупинити, от руками не вийде, наприклад. Я насправді користуюсь здебільшого на другому режимі. Ну і посередині це просто вимикати, щоб воно випадково не натискались ці кнопки. Що ще мені сподобалося? Насправді, якщо з іншими порівнювати, то мені сподобалося, що тут є така насічка, за цього вона дуже цупка, вона зручна, ми вмикаємо і крутимо. Доволі сильно насправді, ну, <laughs> не знаю на чому показати, різну всю електроніку, пластмасі вона гвинтики без проблем справляється, навіть можна деякі лезермани розкручувати, але не з усіма вона <laughs> справляється, так?
Що мені ще сподобалось, це сам комплект біт і самі біти. Ну, по-перше, тут найпопулярніші біти, які потрібні, які зустрічаються у повсякденні. Ще з них, як я казав, 6 подовжені, класний комплект і самі біти. Дуже-дуже якісні. Ну, хто користувався викруткою Xiaomi, звичайно, той знає, у мене такий також комплект десь є. І насправді я звідти дістав біти і поклав до лезерману. Ну і про сам кейс. По-перше, що тут біти тримаються на магнітах, і з-за цього їх легко діставати окремо, кладемо все. І сама викрутка, вона просто от таким чином вставляється, нічого не випадає, защовкується у сам кейс, все. Ну, коли треба, натискаємо. Я ще обклеїв його плівкою, щоб він не зацарапався, бо, як ми бачимо, наскільки плівка зацарапана, бо в мене він залежить просто з ящиком з інструментами в домашньому там. Але ця викрутка призначена для маленьких гвинтиків, бо банально ми просто сюди великі біти, звичайно, не можемо поставити, щоб ті шурупи відкрутити, та насправді б її просто сили б не вистачило, щоб такі гвинти чи шурупи ті ж прокрутити. Тому я взяв викрутку побільше. Це також електрична викрутка від фірми Dnipro-M. Відразу давайте домовимося, що я просто показую про сам форм-фактор. Ви можете обрати будь-яку іншу від Bosch чи інші аналоги. Просто мені ця фірма подобається, у мене весь інструмент від цієї фірми, та й сама викрутка мені більше навіть сподобалась, ніж Bosch, тому що вона, по суті, повторює звичайну класичну викрутку і по розмірах, по габаритах. Вона просто як звичайна викрутка, але яка має електропривід. Постачається вона в ось такому чохлі, в який має в собі 7 біт, дві двосторонні подовжені, це PH1, PH2, PZ1, PZ2, і також 5 ось такі біти, також подовжені, але не такі довгі. Тут хрестові, шліцеві, торкси, ну, в принципі, найбільш розповсюджені. Сама викрутка, вона має фіксатор імпакт, по суті. Ми вставляємо все, біта вже точно не випаде, нічого. І ми можемо крутити, навіть в якесь поглиблення пролазити. Закручуємо, відкручуємо, максимально просте керування, дві кнопки, нічого зайвого немає. Є підсвітка, але яка вмикається тільки коли ми крутимо. Було б прикольно, якщо б її можна якось ввімкнути, щоб вона постійно світила. Ну, самі біти, вони якісні, це ударна сталь, S2, я, в принципі, навіть для тих же лезерманів використовую саме дніпроемівські біти, переточую їх. Але ось, наприклад, якщо ця біта, вона прикольна, що вона така тонка, то, наприклад, ну, з PH2 тут не буде проблем, а от якщо PH1, то не завжди воно може пролізти саме з цієї товстої частини. Але, в принципі, це не біда, тому що я навіть частіше буду використовувати, та й використовую через бітотримач, вставляємо звичайний бітотримач магнітний і вже можемо використовувати якісь звичайні біти. А, да, не сказав, що сюди звичайні біти не можна використовувати, по суті. Ну, їх то можна вставити, але вони просто туди, воно глибше провалиться, якраз вся біта. І важко потім буде діставати, тому треба, якщо ми використовуємо якісь маленькі біти, звичайні, то ось такі. Ось таким чином через бітотримач, він магнітний в мене, і таким чином ми отримаємо навіть більш потужну магнітну силу, яка буде утримувати гвинт. Це навіть буде зручніше. Ну і можна навіть через перехідник використовувати мікробіти, але, напевно, я б цього не радив. Кому ця викрутка потрібна? Якщо ви просто навіть і для дому, тому що вона пришвидшує нам роботу, відкрутити, закрутити, можна навіть і не так докручувати в ручному режимі, дуже там велике щось воно навантаження витримує. Ще по конструктиву. Що мені сподобалось, це роз'єм Type-C, як я і казав, вже практично в мене всі пристрої саме на цьому роз'ємі, без проблем можна зарядити. Сама рукоятка зручна, тут ця частина прорезинена, така цупка, тут скруглена, ну, щоб можна було і вперти так нормально цією викруткою, ну і керується двома кнопками. Наступний інструмент, і це паяльник. Також дуже корисна річ вдома, щось відремонтувати, щось запаяти. І у мене паяльник від фірми FNIRSI, модель HS01. Купував його на Аліекспресі. До речі, всі посилання на всі речі з цього відео я залишив в описі. Можете там знайти. Реально недорогий, обійшовся щось 650 гривень на знижках. І для такого типу паяльника це дуже низька ціна, вважаю, особливо дивлячись на його можливості. Він може видавати 65 Вт і живиться від Type-C роз'єму. Тому, до речі, треба закладати, якщо у вас немає якоїсь потужної зарядки від того ж ноутбуку, наприклад, Type-C-шної, то треба закласти ще вартість самої зарядки, ну і кабель. Він не йде в комплекті, я взяв такий силіконовий на 65 Вт. Силіконовий класно тим, що він дуже гнучкий, і це у користуванні таким паяльником також дуже важливо. Є, до речі, ще альтернатива, це ось такий перехідник Type-C на роз'єм, і він може сприймати до 20 вольт, якщо не помиляюсь. Ну або просто там ноутбучну зарядку зі старого ноутбуку сюди підключаєте, 19 вольт йому вистачає там якраз 60 чи 65 Вт. І, до речі, це його і перевага роз'єм Type-C, тому що ми можемо навіть його заживлювати від якихось повербанків. Єдине, що треба, щоб вистачало потужності, хоча б там було б 35 Вт. Це йому вже буде достатньо, і ми навіть в якихось польових умовах можемо ним користуватися.
Тепер по самому паяльнику. Він мені сподобався як і візуально, так і, в принципі, конструктивом. Він тонкий, легкий, можна завжди кудись його вставити в стаканчик там, чи навіть з собою в рюкзак взяти, якщо на роботі треба щось запаяти. Кажу, з ноутбуку взяв ту зарядку і можна користуватися. Він використовує ось такі жала, вони змінні. Зараз він тут розкручується і можна витягати. Ось таким чином. І там великий вибір, можна обрати і побільше, і поменше. Його потужності вистачає для великих жал. Я ним паяв свій дрон, і хто знає, там великі товсті кабелі для акумулятора, і він ним цілком їх пропаює. Ну, зараз ось таке мале жало. До речі, жало дуже-дуже витривале, не пошкодиться, не треба там якось з ним морочитись. Круте якесь покриття, дійсно, ось рік я ним паяю, прям офігенно. Ну і прям його основна кілер-фіча – це те, що він має ковпачок. Це прям мега зручно, коли він іще гарячий, ми, тобто, вимкнули його, нам не треба чекати, поки він вистигне, щоб його кудись покласти. Ми можемо ковпачок одягли, зафіксували, він тут прям жорстко зафіксований, і навіть у той же рюкзак покласти, чи просто кудись в стаканчик, в шуфлядку, не боючись, що воно там щось поплавить. От саме із-за ковпачка я й обрав цей паяльник, ну, тому що це прям мега-мега зручно. Ну і покажу, як він працює. Підключаємо ту зарядку, яку я показував. Ось він запускається, і натискаємо кнопку, і все, йде нагрів. Реально дуже круто в порівнянні з звичайними паяльниками те, що він нагрівається там реально щось за 7 чи за 10 секунд до робочого стану, і ми відразу можемо паяти. Він утримуватиме температуру, тут є налаштування щодо температури, ми можемо виставляти, доволі корисна штука, десь нам треба сильніше пропаяти, ми більше ставимо, ну, або там навпаки якісь елементи, які бояться високих температур. Є плюс дуже тонкі жала, тож ми можемо навіть дуже дрібні деталі ним паяти. Зручна прогумована ручка, ну і в принципі він сам по собі компактний, легкий, то ми якоюсь іначе ручкою кудись можемо пролазити і паяти. Наступний інструмент і це клеєвий пістолет, який використовує ось такі клеєві стержні, які від нагріву розплавляються, і ми можемо ним щось клеїти. Це акумуляторна версія від фірми Dnipro-M також. Ну, як я і казав, мені подобається ця фірма за співвідношенням ціна-якість. Та і, в принципі, в мене весь інструмент акумуляторний також від цієї фірми. Я навіть знімав раніше відео, зараз десь тут підсказка вилізе, про свій акумуляторний інструмент для дому, там гравер, шуруповерт, болгарка маленька. І вони всі використовують ось такі 12-вольтові акумулятори. Ну, тому, відповідно, я і придбав від цієї ж фірми цей акумуляторний пістолет.
Ну, раніше я використовував ось такий, звичайний, з якоїсь Аврори за 150 гривень. Нормальна штука, але в нього є кілька мінусів. Ну, по-перше, що ми <laughs> завжди прив'язані до розетки, і це, напевно, основний його <laughs> мінус. Тому мене і наштовхнуло на покупку саме акумуляторної версії. Та й загалом, з акумулятором набагато зручніше кудись підлазити і просто навіть зручніше не потрібна розетка. Ну і друге, що мене прям вже остаточно я захотів, що ось такі вони досить довго нагріваються, десь там хвилини 3, а буває щось дуже швидко, якусь плату треба підклеїти, там, заклеїти в корпус, то чекати, поки воно нагріється, прогріється. На відміну від цього, я побачив це в огляді, що він нагрівається там за 15 чи 20 секунд, ну, по моїх замірах, десь до 20 секунд йому потрібно, щоб перейти в робочий стан і вже клеїти. Що прям дуже-дуже круто, прям взяв, затискається кнопка, і все. Починається нагрів, він ось нагрівається, засвітився другий світлодіод зеленим, все, ми можемо клеїти. Блін, зараз кудись. Ну, ось так, коротше. Все, ми можемо клеїти. Тут навіть є якісь антикапля, це коли ти ставиш, щоб воно не саме не витікало. Ну, прикольно. <laughs> Тут насправді це буває проблема, що ти так його залишаєш, і воно може прям півстержня тобі витікти від нагріву. Ну і також тут є підсвітка. Невеличка підсвітка, але щось кудись підлізти, підклеїти також буває корисно. І по зручності. Насправді дуже зручна модель. Він як якийсь малесенький шуруповертик, типу <laughs> такого, прям лягає в руку, прорезинена ручка і гарний центр ваги, що він якось збалансований, нікуди не перевішує і легко можна поставити. Остання річ, і це не зовсім інструмент, але також щось дуже близьке до цієї теми. Це система організації від Dewalt для різних гвинтиків, шайбочок, гаєчок, для маленьких інструментів, викруток чи чогось подібного. Це ось такі різні за розміром кейси, і головна їх особливість – це їхній функціонал, можна так сказати. Ну, по-перше, самі кейси, вони зроблені з такої дуже товстої, якісної пластмаси. От прям береш в руки, і ти відчуваєш, наскільки воно мощне, таке потужне, воно ударостійке, вони навіть в мене неодноразово падали, але, як ми бачимо, вони прям дуже витривалі. І друга, головна насправді їх фішка, чим вони мені сподобались, побачив я їх у свого друга і собі захотів, накупляв зараз, бо насправді дуже-дуже зручна штука. Це те, що тут є ось такі пази, і ми можемо вставляти ці кейси і фіксатори, які фіксують верхню кришку.
Ну, від викривання, і вони ж фіксують сусідній кейс. Все, він зафіксований, він ніяк не відпаде, воно прям намертво зафіксоване як одна деталь. Ось, наприклад, ще взяв два кейси. Ми можемо їх по-різному складати, як нам потрібно. Вони так само вставляються. Ось так. Можна також наверх ставити ще один великий, ось таким чином. І у нас утворюється така, ну, типу, як збірка, і це насправді дуже-дуже зручно. Ну, я вон зберігаю деталі з різного лезермана, тому що коли я щось там збираю, якісь моди чи щось ремонтую, я просто їх отаким чином розкладаю, все повідкривав і все чудово. Все у швидкому доступі, і насправді дуже-дуже зручно цим всім користуватися. Взагалі, от у мене три різних кейси за розміром, є наче іще більше, і вони між собою поєднуються. Є ось такі найменші, ну це просто під якісь там шайбочки, гаєчки. Тут є навіть отака перетинка, ну, яка розділяє на два відсіки. І вони ось таким чином застьобуються ось так. Оці менші кейси можуть вкладатися в більші. В усіх кейсах всередині зроблені ось такі пази. Ми можемо, і є отакі різні перегородки, перетинки, не знаю, як вони називаються. І ми можемо вставляти і робити додаткову організацію, як нам потрібно. Якщо не потрібно, ми їх просто витягаємо, а також ми можемо вставляти ось ці маленькі кейси ось таким чином сюди, і воно також тут буде гарно триматись і закриватись, все добре. Ну і так само ми можемо прям цей же кейс тут відкривати. Прикольна штука <laughs> ця організація, і у великому кейсі, в принципі, так само все реалізовано. Ось таким чином теж ми можемо ці перетинки як завгодно ставити. Ось так, наприклад. І ті ж самі маленькі кейси можемо ставити. Ну, насправді, дуже-дуже класно все реалізовано, дуже якісно. Класно, що вони жовтого кольору, тобто навіть якісь дрібні деталі ми бачимо на жовтому кольорі. От саме чим воно мені і сподобалось, ну, це його функціонал. Також купував на Алішті, там воно дешевше. Набрав цих ящиків, напевно, ну, там з десяток у мене сумарно їх. І прям дуже-дуже ними задоволений. Прям класно. А на цьому і закінчимо відео. Сподіваюся, воно було для вас цікавим, інформативним, хто щось для себе взяв корисного. Тож до зустрічі в нових відео і всім пока. Не забудьте написати коментар. Дякую.